Книжка, про яку піде мова далі, не змінює історію. Вона дозволяє по-новому подивитися на спадщину тридцятого президента США Келвіна Куліджа. Він керував країною у двадцятих роках минулого століття і не став таким відомим, як, наприклад, Джордж Вашингтон чи Джон Кеннеді. Під час його урядування не було ні війн, ні особливих потрясінь, тому спадщина Куліджа була загалом проігнорована. Група істориків, політиків та журналістів проаналізувала ще раз цей період історії і дійшла висновку, що насправді принципи правління, якими керувався цей успішний для країни президент, можна застосовувати і у наші дні. У результаті з'явилася книжка «Чому Кулідж важливий?», розповідає Зорислав Байдюк.
Колишній президент США Келвін Кулідж увійшов в історію як скромний політик. Однак цей неохочий до зайвих слів чоловік встиг багато зробити за час свого президентства. Поміж іншого, він зменшив податки, надав громадянство індіанцям та упорядкував імміграцію. Він також часто спілкувався з пресою та конгресменами, що на початку двадцятого сторіччя було рідкістю.
Coolidge had uh, about one press conference every four days.
Кулідж проводив прес-конференції в середньому кожні чотири дні.
Uh, he had weekly meetings with congressional leaders.
Щотижня зустрічався з лідерами Конгресу.
Джим Дуглас, губернатор штату Вермонт, звідкиля походить Кулідж, один із співавторів книжки про тридцятого президента США. Як зізнається Дуглас, він бере приклад зі свого іменитого співвітчизника.
There are really two ways. One is his commitment to fiscal integrity, uh, to reducing debt, to balancing the budget, to lowering taxes.
По-перше, його відданість фінансовій дисципліні, справі зменшення боргів та податків, балансування бюджету – це ті речі, які ми провели в Вермонті цього року.
Secondly, I take from uh, the Coolidge legacy uh, the values of civility, integrity, honesty, straightforwardness, of communicating uh, in a transparent way with
По-друге, я беру приклад з цінностей, яких він дотримувався, таких як ввічливість, щирість, прямота, відверте спілкування з людьми, яким він служив.
Келвін Кулідж був справжнім слугою свого народу. Він обіймав найбільше громадських посад, ніж будь-який інший американський президент. Ініціював і провів чимало реформ, самостійно писав свої промови і навчав фінансовій відповідальності не лише країну, а й свою родину.
Coolidge had a great quote of, you know, there's no dignity quite so impressive uh, as living within your means.
У Куліджа була чудова цитата «Немає нічого більш гідного, ніж жити в межах своїх можливостей».
And I try to achieve that myself, uh, as well as hopefully uh, it's something I think the, uh, the nation could uh, take a cue from as well.
Я намагаюся саме так жити і думаю, що країна також могла б скористатися цим гаслом.
Правнук тридцятого президента США сподівається, що завдяки книзі принципи, якими керувався його прадід, можуть бути вивчені і застосовані і у наші дні. Зорислав Байдюк, «Голос Америки».